Я сьогодні не десь там у лісі, я сьогодні у найближчому садку. За що перевірить, чи є вони? Вони єсть. Продвинуті грибники знають, що є сьогодні у садках. Ентолома садова, підвішні. Хто не знав, знайомтеся, а хто знав, любуйтеся. І саме головне, вони почалися. Якщо у вас є свої місця, де є ентолома садова, йдіть, набирайте. Погляньте, скільки їх тут, які вони здоровенні. Красавчики. Ентоломи. А там далі вони пішли. Про цей гриб кажуть, що це гриб для ледачих. Пішов у кінець городу чи пішов у свій садок, і гриби такі ростуть. Але не факт. Допустим, у мене в садку вдома такі гриби ще не ростуть, бо може садок доволі молодий. Якщо садок постарше 15-20 років, кісточковий, вишні, абрикоси, сливи, там можуть вже рости такі гриби. І порою так у садочку можна назбирати теж якесь відерце або навіть кошик здоровий. Коли великі сади їздили раніше, назбирували там буквально навіть по півмішка, люди ходять, пасуться, ті, хто в курсі. Прикольний грибок появився на клумбі. Він, до речі, не один. Там далі ще є. Думав, шампіньйон. Перекидаємо його. Хопа! Токсичний. Один із самих токсичних грибів зараз весною. Мухомор білий весняний. Або мухомор поганковидний. Близький родич по отрутам із блідою поганкою. Руки краще після нього мить.
Погляньте на це чудовисько в кінці городу. Величезний зморшок їстівний. Красавець, погляньте, який він здоровий. Величезний, величезний. Росте у цих місцях, там, де ентоломи садові. Був красавець. Скалолаз. Візуально цей гриб може бути від білого до темно-сірого кольором по шапочці зверху. Під низом практично зазвичай він розовіє через те, що в нього спори рожеві. Звертайте увагу, основні критерії до цього гриба для розпізнавання. Рости під кісточковими деревами, тобто в цьому випадку це сливи, і мати рожеві ребра. Запах у нього легенький рядовковий. Хтось навіть каже, що в нього запах огірка. Я б не сказав би, що в нього запах огірка. Мені важко з чимось його порівняти. Просто легенький рядовковий запах. Хоч зветься він ентолома, але в принципі це та сама рядовка. Але відноситься до другої групи грибів. От маленькі екземплярчики трошки посіріли. І навіть такі металеві наші якісь зробилися по кольору. У попередніх передачах я вже показував, що вони бувають у лісі зовсім темного кольору. Зверніть увагу, цей правий грибочок зверху порожовів. Порозовів, тому що у них колір, як я казав, у них колір спорів рожевий, тому і розовіють зверху.
Зараз цей період, перед самою Паскою у 2024 році з'явилися ці гриби, і коли будете їх збирати, будьте уважними. Вони ростуть, ці гриби, в основному в садках або в лісі біля кісточкових дерев, в тому числі біля глоду і біля терену. Якщо нариваєте ці гриби собі, у садочках будьте обережні, бо люди, коли бризкають сади від шкідників, від хвороб інсектицидами і фунгіцидами, ці отрути можуть попадати і будуть попадати на грибочки. Грибочки, як відомо, абсорбують у себе будь-які отрути і радіацію. Тому обов'язково відварюйте, якщо ви не знаєте, якщо там покроплено чи не покроплено у цьому садку. А краще набирайте ці гриби там, де ви 100% знаєте, що там безпечно. Користуйтеся цією інформацією, особливо ті, хто не знали, що це за гриби. Хороша собачка. Хороша собачка. Маленька.